Усім привіт, з вами я, Андрій, і не дивуйтесь, чому у мене скін Алекс, я сам не знаю, чому так. Ну, до суті, вам дуже сподобалось відео, де я робив Майнкрафт реалістичнішим, що на ньому аж більше ніж п'ятсот переглядів, і понаставили ви там вподобайок також дуже багато, тому я подумав, чому би не повиживати у такому Майнкрафті, який я створив. Надіюсь, вам таке сподобається, і я буду випускати і надалі таке відео, тому ставте обов'язково прямо зараз лайк під цим відео, пишіть коментар та підписуйтесь на мій канал, тому що чим більше підписників, тим краще. Ну а я буду починати. Приємного перегляду! І єдина відмінність між тим Майнкрафтом та цим Майнкрафтом, на якому я зараз виживаю, так це те, що я забрав мод на фізику, тому що з ним буде не зовсім зручно виживати. Цей мод тільки щоб продемонструвати, яким може бути Майнкрафт, а Майнкрафт може бути дуже та дуже цікавим та реалістичним, но виживати з ним не зовсім то комфортно, тому я його забрав, а все інше я залишив. Тому давайте зараз я швиденько нароблю собі дерева, зроблю перші інструменти та підемо десь уже в якусь печеру добути камінь, тому що зразу ходити з дерев'яними інструментами це не дуже круто, а з кам'яними це вже інше діло, так сказати. Все, я, ну добре, залишу цей верстак тут. А хоча ні, давайте знаєте, як зробимо. Я собі зроблю ще один меч, хоча навіщо він мені, краще замість нього я собі зроблю сокирку, і вже з цією сокиркою я добуду цей верстак, не буду його краще тут лишати. А ось тепер можу піти десь і прогулятись. Зараз, може, в тому лісі добуду собі трошки дерева, тому що, ну як без дерева виживати? Воно як не як потрібно. А потім, о! Вівці, добре, добре, добре. Ліжко в мене вже є, щоб пережити ніч, так що я можу собі зараз ще добути якесь кайло та й піти вже копати камінь. Але давайте ще добудемо дерева, тому що його також потрібно достатньо, так, і вже десь підемо зараз шукати печеру хорошу. Можливо, навіть якщо там буде зразу залізо, то це буде дуже і дуже класно. Відчуваю себе, ніби я первісна людина з дерев'яною сокирою, яка рубає дерево. Хоча так і є, але я не первісна людина. Але я з дерев'яною сокирою рубаю дерево. Бах, бах. Кайло є. Давайте йдемо зробимо трошки шерсті. Де вона тут була, ця шерсть? А де? Ходяча шерсть. Ходи сюди, ходи, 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 ходи. Хі-йо! Йо! Вау, але виглядає дуже круто. Ну, що маємо, те маємо. Так, буде шерсть? Буде, є. Можемо тепер йти дійсно в печеру, хоча... А ні, в мене їжа є. О! Довго не прийшлось шукати. Доброго дня, віслюк, що ви тут робите? Кріпер! Кріпер! Бляха-муха, убили мене.
Вау! Вау! О, портал є, чудово! <laughs> Ха-ха! Блін, це дуже чудово, але знаєте що? Не чудово те, що я зараз помру, так що давайте спущусь і вже нарешті поїм нормально. А може зразу і їди добуду, чом би і ні. Ну, виглядає це дуже і дуже красиво. Мені неймовірно подобається виживати у Майнкрафті з ар ті екс та просто такими крутецькими текстурами, гляньте, все таке, ну, ну, мені дуже подобається. І ще й, ну, еф пі ес, правда, маленький, правда, та-та-та-та-та. Но це не саме головне, саме головне в мене переплавилось, та пережарилось точніше. Все в мене пережарилось, давайте зараз поїмо та відправлюсь до того зламаного порталу, де він би там не був. Давайте розкладемо тут свій табір. Можливо, а давайте я спру навіть цю скриню, вона мені зараз потрібна. Ну, чоботи мені поки не потрібні. Нагрудник також не потрібен. І шолом, але на прокляття втрати, правда, зачарований шолом і чоботи. Чорт побери їх. Ну, але нічого, нехай будуть. Потім блискучі скибка, яка вона мені поки не потрібна, це не потрібно. Самородки, до речі, про самородки я хотів вам показати, що ми зараз з них можемо собі скрафтити злитки. Получилось чотири злитка, що мені врівно, навіть один залишається, вистачає на залізне кайло. Давайте прямо зараз його я собі і змайструю. І один злиток лишається, нехай він буде, ну не знаю, нехай просто буде в скрині. І також не забуду про точку відродження, її також тут покладу. Все, точку відродження встановлено. І ще одне, що мені потрібно зробити, це я, напевно, собі зроблю лопату, тому що вона мені також потрібна. А виглядає дуже і дуже класно, до речі, з цим текстурпаком. Все, давайте я почну копати собі тут ямку. О, не забуду про смолоскипа, я собі розкладу тут один. Давайте я поки тут розчищу хід та буду робити собі спуск в мою печеру. О, доброго ранку! Так, наступив новий день, тепер я можу відправитись вже в печеру. У мене є залізне кайло, у мене є кам'яне кайло. І давайте я поки буду розчищати собі дорогу кам'яним кайлом, а потім вже буду використовувати залізне. О, вугілля, чудово. Або це золото. Зачекайте, зачекайте, зачекайте. Це може бути золото. Так що давайте так. Якщо це золото, ви пишете плюс у коментарях. А якщо це залізо, ви пишете мінус. О, це залізо. Но я вже зрозумів, що воно десь, десь тут, десь на цій висоті. Так що я не буду зупинятись, не зупиняємось і копаємо далі. О, гравій, добре. Паршива якась получилась печера. Немає тут взагалі корисної мені руди. Так що я думаю, звідси помаленьку потрібно вибиратись і шукати іншу печеру.
Вирішив я вас не томити всіми цими копаннями, печерами. Тому за кадром я накопав чотири діаманта і просто гляньте, як вони красиво відблискують на сонці. Вони просто відображають усе, що навпроти цього діаманта знаходиться. Ось, допустимо, як це дерево. Або навіть я вам можу показати портал, якщо на нього наведусь, звісно. О, навівся, блін, ну виглядає це дуже класно. І цей діамант відблискує, як справжній діамант. Навіть гляньте, тут він відблискує все це. Настільки це круті ар ті ікс шейдери з цими текстурпаками і з цим усім, чорт побери. Можемо собі зробити тепер чоботі і шолом. Ну і також непогано було б зробити ще відро, тому що в мене його немає. І винести сюди лаву, яка мені також зараз дуже-дуже потрібна. Раз, два. Давайте десь тут я зроблю ось таке джерело лави. Так, як воно там робиться, я правда не знаю. Напевно так. Чи не так? Чорт побери, по-моєму, не так. Ай! Горить, не гори. Йду насамперед, знайду собі щось з'їсти, когось зараз баранчика заріжу, або коровку, або курочку. Вау, виглядає все. Вау! Блін, ну це просто... Я... Це охеренно. Бля, це капець. І запалимо портал у пекло. Беу! Вау! Це просто виглядає... Ну, це просто виглядає неймовірно. З цієї сторони воно просто відсвічує. Вау! Нафармив я чотирнадцять штучок смаженої свинини. І тепер давайте глянемо, який ж буде виглядати Незер всередині. Вау! Ну гляньте, який ж він просто красивий та яскравий. Тепер, коли я потрапив у пекло, мені потрібно знайти пекельну фортецю, де би вона тут не була. Так що давайте я відправлюсь у пошуки цієї фортеці. Знайшов. Доброго дня, іфріти. Давайте поміняю це на це. Але давайте я зроблю хоча б якесь мінімальне освітлення. І нарешті почну добувати палиці Блейза. Ідіть всі ви тепер геть, тому що в мене є чотирнадцять стержнів. І я думаю, можна повертатись додому, тому що в мене їсти вже нічого немає. І якщо зараз мене знову уб'ють, це буде фіаско.
Доброго ранку, повернувся я з Незеру. Так, тепер мені потрібно щось з'їсти, у мене нічого зовсім немає. Цей кавун вонючий, непотрібний. Так, у мене є чотирнадцять стержнів, з яких я можу зробити двадцять вісім штучок пороху. Тепер мені потрібно побивати ендерменів, а для цього потрібно хоч чуть-чуть то кращу броню. Тому що з такою бронею це не камельфо. У мене ще й один діамант. Що робити? Напевно, піду зараз зроблю собі щось з'їсти та піду у печеру копати діаманти і робити собі кращу броню, тому що це не діло ходити з залізкою, яка вже практично ламається. Тому за роботу. Діамантова броня, меч, лук зі стрілами, повно їжі, трошки дерева, також своє ліжко. І кажучи про ліжко, потрібно буде скрафтити його не одне, не два і навіть не п'ять. Тому я згодом цим займусь. І зараз єдине, що залишається, це тільки зачекати ночі. І так, я уже знаходжусь у цій гробниці. Тепер саме складніше це знайти сам портал та не заблукати тут, тому що тут стільки ходів, що просто не знаєш, куди піти першим. Ну, нічого, прийдеться трошки походити. О, вроді як знайшов портал, та, нарешті, це ця кімната, правда тут лава вилилась. Но це не проблема, зараз я швиденько це залатаю, поїм та зберусь відправлятись у верхній світ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І давайте я гляну, як виглядає світ краю по-іншому. Тепер гляньте на це зоряне небо, на ці фіолетові промені. Це ніби полярне сяйво якесь, так що давайте я тут швиденько пробудуюсь та відправлюсь убивати дракона.
Аби тебе чорти з'їли, я тебе з меча уб'ю. Останні удари. Я убив його. Досягнення здобуто. Звільнити Енд нарешті. І він помер, даючи мені досвід. Ну, але красиво в цьому енді, правда, мені дуже подобається. Давайте я також заберу яйце. Так, ось воно тут. А в мене є, а в мене немає. Є в мене смолоскипи. Давайте зараз заберу яйце. Та будемо вибиратись звідси та закінчувати це відео. Ну а ось і кінець. Я хочу усім подякувати, хто додивився це відео до кінця, хто поставив лайк та підписався. Якщо вам було цікаво проходження Майнкрафту в реалістичному стилі, то напишіть це в коментарях та підтримайте це відео своїми вподобайками. Якщо ви хочете, щоб я пройшов ще Майнкрафт на іншій реалістичній збірці, то ви можете про це написати у коментарях, я буду тільки радий. Ну а з вами був я, Андрій. До зустрічі та до наступних відео.